Да. Сюди не збрехав. Все відремонтували. Правда, непонятне призначення цього знаку — закривати пішоходів від водіїв. Спробуємо перейти, подивимося, чи нас не задавлять. Ну, цей вроді не дуже спішить задавлювати. Да. За світло тоді нормально. Тут ще, думаю, видно, навіть коли це. Ну я б ці штуки переніс реально на іншу сторону. Це якось нелогічно, тому що вони перекривають огляд як пішоходам, так і водіям. Ще де казав правду про ремонт. Тут світло на цьому світить. Це цей, що ближче до готелю Закарпаття. Правда, на тротуарі нічого не видно, ну це вже.